Доброго дня всім. Кінчаю орати. 8 гектарів. Десь в мене пішло приблизно 2 дні на цю оранку. Бо я виїхав після обіду у перший день, потім на другий день цілий день орав і сьогодні зранку виїхав добити. Вчора не орав, вже не ліз плуг. Воно видно, о, там отако ямки. В общем, поки не поміняв леміші, поки плуг не ліз. Поміняв леміші, почав плуг лізти. Це тут була того року дисковка, а до того тут був соняшник, Кернел тримав, в общем, тут мої ці паї. Ору не глибоко. Ну як, сантиметрів 22 десь. Була соя, буде знов соя. <coughs> Трошки вивертає і такі. Ну, не розбиваються. Зверху, там, де заїжджено, взагалі щебень летить. Подивлюсь сьогодні, що пішло по солярці. Та і мені кажеться, десь літрів 20-22 пішло. Оралося воно тяжко. Сьогодні, звісно, поміняв леміші, треба було їх скоріше поміняти. Бо зовсім друга оранка і зовсім друга нагрузка на трактора, взагалі все друге. Ну тут во як розлітається. Ну такий щебінь. І вверху тако по кругу від лісу, то воно скрізь таке. А так то вроді би непогано. Забрати забуду. Колись тут гній розкидали. Сьогодні я знайшов шкребок. Знайшов шкребок, а то знайшов планочку. Колись при колгоспі тут був гній. Кернел тут орав останній раз років, напевно, 3-4 назад. Вони обично рихлять або дискують. То вони щось рік поорали тут і во, оці рештки виорюю, і вони ще не перегнили там.
О, особливо на кінцях. Рештки є, так що непонятно, чи треба глибоко орати. У мене щось більше до рихлення. Ну, тут о, що вивертає. Не хочу і плуг добре лізти. І вивертає таку щебйонку. А туди ще далі, більше воно. Думав так кінці, ну їх заору до складу. Десь, напевно, по цю воду я стою. Метрів, напевно, ну, до 10. Бо то плуг ліз, то не ліз. Заору більше. Це ще не комусь ору, а собі. Я думаю, все буде добре. Ну, я буду ще заорювати кінці, то включуся. Покажу, як воно заорюється. Може, вдома ще подивлюсь по солярці. Скільки спалив бабай. Трактора купляв вже покійний діда бабая. Ну, вторік коробку робив, мотора хотів наїбати систему, поміняв вкладиші, виїхав закривати вологу і вкладиші провернуло. То купляв беушний колінвал, вкладиші совєтські ще в Агродніпрі, спасибо їм. Вони знайшли. Одна фірма, обдзвонив всіх і Дніпрозапчастину і що там ще? Я, в общем, все Дніпро обдзвонив, всіх обдзвонив, один колінвал, два було колінвали і один перед мною забрали в Агродніпрі. Так що поїхали. І так, кінці я вже відорав, як казав, великі, отака щебенка тут. Кінці орав великі, до складу. Бо тут у мене плуг не ліз. О. Отака щебенка, я не знаю. І це ж, кажу, кернел тут майже постійно рихле. Чи це так якраз кінці вони затолочили, чи не знаю. Получилося такі ярочки, але це кінець. Все одно буду і вологу закривати, потім культивірувати, то воно розтягнеться. От там в мене був пай 2 роки, я його, ой, 2 гектари, я його тримав, я не знаю скільки років. Там нема цієї щебенки. Я ж орав, що я цим юмезом глибоко можу тут орати. Ну, то пшениця була, то по пшениці, після пшениці я орав сантиметрів 25. Торік була соя, позавторік була соя. Ніби торік я дискував все його разом. Там такого нема, щоб це я натолочив, то не знаю, що лучше, чи оранка, чи рихлення. Або постійно рихлити, ну о.
В общем, така оранка. Не знаю, може, для когось добре, для когось ні, для мене нормально. Ще лишилося два городики зорати. І на цьому цього року все. Все, всім всього доброго. Пальці догори, всім гарних врожаїв та гідної ціни.